Вітаю, Ілоно. Позаду мене вже бачите, майорить синьо-жовтий стяг над будівлею Київської міської державної адміністрації. Близько дев'ятої ранку відбулася офіційна подія підняття державного прапору за участю мера столиці Віталія Кличка, також голови К М В А Сергія Попка та інших представників столичної влади. І насправді багато киян прийшло, попри те, що захід він, скажімо, ну, не масовим мав бути, але кияни все одно приходили, фільмували це на свої телефони, тому що справді значна подія. І це перший стяг, який замайорів у Києві ще з часів, коли проголосили незалежність України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тому традиційно то щороку відбувається ось таке підняття. Зазвичай це більш пишно, більш помпезно, але сьогодні було навіть без промов. Сьогодні тільки була почесна варта і, відповідно, під е, звук державного гімну України підіймали ось цей стяг. Власне, ми поспілкувалися із міським головою Києва Віталієм Кличко, який розповів, наскільки важливо, знаєте, попри війну, попри все те, що відбувається, навіть у такий спосіб відзначати великі державні свята. Почуємо його.
Традиційно кожного року на День прапора ми піднімаємо наш символ. Прапор, на жаль, на сьогоднішній день пробитий пулями і в крови українців, які йдуть з цим прапором в бій, перемагають. І це є тим символом, з яким ми живемо, з яким є наша держава, який є в серці кожного з українців.
Всі знають, що після подій у Чернігові всі недержавні масові заходи, які планували на двадцять третє - двадцять четверте серпня, скасували або перенесли на інші дати. І, звісно ж, це стосується і столиці, і у нас було заплановано багато виставок, скажімо, там зібрань. Все це перенесли або скасували, але лишилася низка офіційних заходів, які будуть відбуватися. І, зокрема, от вже завтра на День Незалежності буде офіційне підняття найбільшого прапору України, який поблизу батьківщини мати. Попередньо відомо, що це буде відбуватися за участі президента України. Також розповіли, що відбуватиметься впродовж дня двадцять четвертого серпня нагородження захисників, а також зустріч президента разом з представниками інших країн. І вже сьогодні ми побачили міністра оборони Нідерландів, яка завітала на Хрещатик, аби побачити знищену російську техніку. Власне, більше про заходи на двадцять четверте серпня у Києві розповів мер столиці Віталій Кличко. Почуємо його.
Офіційних ніяких заходів ми не проводимо, масових заходів, але тим не менш буде піднятий найголовний прапор, який ми встановили ще декілька років біля Родини Матері, найбільший прапор в Україні, який видно з, зі всіх точок нашого міста, і е, будуть в обмеженому вигляді проходити там офіційні заходи.
Сьогодні ж на День державного прапора, окрім того, що багато киян вдягають вишиванку, то є можливість прогулятися Хрещатиком, вже починаючи якби з цього тижня побачити знищену російську техніку. А також е, Збройні сили України влаштували таку виставку е, російської зброї та спорядження. Тут можна побачити і залишки від крилатих ракет, і е, від шахедів, безпілотників, засоби радіоелектронної боротьби і багато всього іншого. Ця виставка до двадцять сьомого серпня буде тривати, і про неї ми е, ще розкажемо згодом. Ось зараз ви можете бачити, що вже багато киян, вони цікавляться, підходять, і є можливість розпитати, до речі, все, що цікавить у військовослужбовців. Е, і унікальна насправді можливість, тому що зазвичай ми тільки можемо десь там дізнаватися там з телебачення або з офіційних джерел про якісь засоби, види зброї, а тут можна все розпитати. Тож про це будемо ще далі говорити, а поки, Ілоно, передаю тобі слово.
Дякую, Святе, за ці подробиці, за те, що показав нам, як це відбувалось. Тепер всі кияни, всі українці поінформовані, що біля мерії підняли сьогодні прапор в День прапора. Це був Свят Тромса, який розповів нам всі подробиці.